Це гончарна майстерня.
도자기 공방 교실 Baboracha 세 명의 브이로그 시작.
Майстер-клас із гончарства для нас з Паборачі. Так, влог. Починаємо. Пігнали.
Є.
Пігнали.
시작합니다. 빠밤.
Фартух.
앞치마, 뒤치마, 치마.
Фартух на спину, фартух на бік.
그럼
Це що, такий жарт?
Дратує.
자기야,
Коханий,
Ага.
뒤에 좀 묶어요.
зав'яжеш мені?
Ага.
좋지. 어?
Що? Пам'ятаєш вчорашній фільм?
야, 어제 영화 기억나지?
Що ви дивилися?
뭐 봤는데?
세상에 갔다 왔는데.
Ми ходили на прем'єру.
아, 진짜 재밌었어, 근데.
Це було весело. Це ромком?
로코야? 로코.
Ромком.
아, 진짜. 연기 진짜 잘했어.
Вона так добре грає.
둠. 했어?
Тоді різання матеріалу має сенс.
응. 어.
오.
О, ви добре впорались.
Оу, є.
Якщо краще виставити рівень очей, то зможете різати рівніше.
Спробуй ще.
Я буду намагатись. Я й не думав, що ми, Паборача, займатимемось чимось таким спокійним.
Baboracha 셋이서 이렇게 캄한 걸 할 줄 생각도 못했는데.
О, дуже добре.
Так, це було скр.
Ви вже це робили, то зробімо ще трохи. Так, приблизно стільки.
Три кілограми? Тут приблизно три кілограми.
Для початку просто зробіть з неї кулю.
Що це, скам'янілість?
Можете покатати її ось так, як ніби ліпите сніговика. Потім візьміть глину та киньте її з усієї сили об коло.
О, вийшло.
오, 됐다.
오.
О, центр. О, гаразд, готово.
또 우리가 센터는 잘 기가 막히게 잡아주지.
Насправді ми експерти в стоянні у центрі.
Я не дуже вмію.
Далі треба закріпити глину.
아, 돌려주는구나.
Тепер заберіть руки і вмикайте коло.
오. 오. 오.
Нахилися ось так, щоб глина розтягувалася.
Просто зламайте її великим пальцем.
어?
А що ви мовчите? Можете поговорити між собою і допомагати паралельно.
아, 네.
Заради картинки?
아니, 그림 한번 만들어줘?
Все заради шоу, коханий.
그냥 만들어봐라. 자기야. 아, 그래, 두 손으로. 응. 자기야.
Коханий, так, коханий.
어, 자기야. 놔봐.
Відійди.
<laughs> 노는 거야? 밟아봐.
Покрути його, кручу.
밟아.
Хьонджін, ти приємно пахнеш.
어, 현철아, 좋은 냄새 난다.
О, зачекай, це занадто, занадто, коханий, це занадто швидко.
어, 나, 나 너무 빨라. 너무, 자기야, 너무 너무 가까워요.
Я занадто близько до Хьонджина. Тобі, мабуть, доведеться знову вирівняти це.
야, 그 중심 다시 잡아야 될 것 같긴 하거든. 자기야.
Коханий.
У мене все добре.
자기 거 괜찮은데?
У нього все добре?
되게 뾰족한 예술 느낌?
Це наче дуже гострий витвір мистецтва.
Незалежно від того, стабільна глина чи ні, не хвилюйтеся.
Здається, я зробив щось круте.
뭔가 대단한 걸 만들 것 같은데, 나?
Якщо вам важко, підніміть руку, я прийду одразу допомогти.
Зрозумів.
Вау, давно я цим не займався, і це справді складно.
와, 나도 오랜만에 하니까 이거 너무 어렵다.
Ти молодець.
Здається, вам потрібна моя допомога.
О.
어, 네.
Ні.
네. 엄마야. 저 혹시 물 한 번만 더 주실 수 있을까요?
А можна мені ще води?
스폰지 물.
Вода для губки.
Ви що там п'єте її? Тут так багато води.
아, 이래서.
Не дивно.
아니야, 되게, 되게 아트 같아.
Це схоже на мистецтво, Хьон.
되게 아트 같아요.
Дякую.
Вау, так круто.
잘한다, 근데.
Він такий майстерний.
진짜로.
Тарілка. М- можна якось кинути до заводських, я приречений.
Це витвір, Хьон.
작품이에요.
Як там назва вашої групи? Будь вільним?
Тож наче блукаюча глина.
방황하는 도자기 느낌으로.
А, це класно.
Як можна зробити щось таке маленьке? Що? Я тільки почав це робити. Я робив це заради шоу. А, окей, окей. Джек, повернись. Це виглядає круто. Трохи схоже на помідор. Так. Сьогодні я прагнув зробити помідор. Вау. Це так виснажує. Я зрозумів. А, ні. Ні. Ну ні.
Прикольно.
Джек, ти тут раніше казав хороші речі, а що скажеш тепер? Чекай, це все машина. Спробую знову це врятувати.
Готово.
Ні-ні-ні, я зможу. Я зможу. Я спробую знову вчителю. Він так старанно нас навчав. Трохи кривий. А, це те місце, де я завжди... Я завжди... Завжди псую це тут. О, це ж... Я щось зробив. Я тут міг би лимони терти, скажи. О, це круто. Непогано, так? Це, типу, схоже на кришку від горщика. Це амоніт схоже на скам'янілість. Класно, ще й на морське вушко схоже. Це з юрського періоду.
Що ти збираєшся зробити?
Я? Тарілку для самчану.
Тарілку для самчану?
Можна палець у вухо?
Ні. Заспокойся. Це схоже на салатницю. Салатниця, я думаю. О, я задоволений цим тут. О, дякую. Круто, дуже круто. Реально. Виглядає круто.
Це цивілізація.
Так. Якщо це знайду десь через чотири тисячі років, то так. А якщо б і вашу роботу знайшли?
О, готово. Я закінчив.
Ти закінчив? О, це гарно.
Вау.
Не думаю, що міг би тут допомогти.
О, тепер воно потворне. А, і раніше він виглядав краще.
Сьогодні чудово попрацювали.
О, дякую. Це було дуже весело. Було справді весело. Ей, пс, постав лайк. Це важливо. Добрий вечір. Доброго вечора.
Коханий, як тобі майстер-клас?
Було дуже весело.
Я пам'ятаю, що колись вже займався керамікою.
Коли був малий?
Так, на екскурсії.
Скільки тобі було?
Коли був малий.
Скільки?
Коли був малий.
Це скільки?
Ти знаєш, чому паличок саме дві?
Ну що ж, тоді я не питатиму тебе напряму. Скільки тобі було? Скільки тобі було?
Я зроблю з тебе їжачка.
Що, з мене? У мене пальці зморщились. У мене теж. Цікаво, чому?
Бо ми весь час працювали з водою. Але це було весело.
Точно.
Було класно повністю зосередитись на цьому. Типу, тут не просто прикол в силі. Треба також і техніку.
Тоді ходімо разом.
<laughs> Я пас.
Я приречений.
Я теж.
Було видно. Я теж був приречений спочатку.
Що?
Що?
Що кажеш?
Ні, нічого.
Приречений?
Прирехан.
Прирехан.
Все окей. Дін-дін-дін-дін-дін. Дін-дін-дін-дін-дін.
А той челендж, який ми робили на фан-зустрічі, був веселий.
Він такий кривий, як?
Вперше за довгий час відчувалося, що ми танцюємо щось нове. Ріл.
Боже, Немо-Немо, це реально. Ми ж самі заздалегідь вчимо хореографію, так? Так не виходить. А після цього нам одразу треба зробити ось це. А ми не використовуємо пальці в хореографіях. Щось перенесли.
Це сашимі з живота великого лакедри.
Так, дякую.
О, вибачте, пане, вас звати Кім Синмін? У одного з наших мемберів таке ж ім'я. Дякуємо за їжу. Дякуємо за їжу.
Анкімо.
Цього хлопця звати Кім Синмін. Треба якось привезти сюди Синміна.
Йому би тут сподобалося.
Коханий, на.
Гей, Хан, їж абалон.
Дякую. Вау, виглядає смачно.
Ви знали, що якщо ви йдете до суші ресторану, суші-шефи воліють, щоб клієнти не чекали, а їли суші одразу після подачі. Тобто по порядку, перший, другий і так далі. Вони навіть враховують температуру, час та інші фактори для ідеального вживання суші.
Вау, як це взагалі можна розрахувати?
Тому навіть якщо я хочу зробити фото, я соромлюсь і просто одразу беру суші.
Це трохи боязко. Смачно?
Ага. А це дуже смачно пахне. Ну так, я мушу про нього піклуватись. Класно жити разом.
Класно жити разом, каже.
Спробуй це з норі, смачно, дуже смачно. Дуже.
І з соєвим соусом?
Так, трохи.
Я поклав забагато васабі. Ми ж Паборача, так? З огляду на нашу назву, ну ми зробимо тест на дурість.
Тест на дурість?
Мій ай к'ю, мабуть, набагато вищий, ніж раніше. Спробуйте сказати кампус п'ять разів. Кампус, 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 кампус. І ще тричі. Кампус, кампус, кампус. Чим вимірюють кути? Транспортиром. Ей, чому ти намагаєшся вийти з Паборача? Я просто геній. Є три країни A, B, C. Країна C.
Чекай, може краще числа?
А, ти ж нуб в англійській. Є три країни. Один, два і три. Якщо з країни три вилітає літак, він прямує в країну один. Скажімо, що літак розбився на кордоні між країнами один і два. Тоді де мають бути поховані ті, хто вижив? Ми ж це вже давніше робили. Робили? Робили.
Навіщо їх ховати?
Хьонджіні, включайся.
Ми робили, ми робили це на стрімі.
Точно, це було на стрімі. Окей, а кровіш до слова золото. Називайте. Зо. Зовсім недавно дізнався. Ло. Я цей рядок кажу. То. Ло. А, це ти маєш називати. Е, я зроблю кровіш зі словом золото. Називайте склади.
Зо.
Зовсім недавно дізнався.
Ло.
Лол, у тебе ай к'ю золотої рибки.
То.
Отож, бо, як в рибки.
Дійсно весело.
Скільки нам було, коли ми грали в ці ігри? Мені було десь двадцять три роки.
А, хіба це не було рік чи два тому?
Ми набагато доросліші зараз. Я швидко збігаю до вбиральні.
О, тоді я теж піду.
О, мені йти з вами? Чувак,
Алло, так.
Один із працівників тут має таке ж ім'я, як у тебе. Хочеш поговорити з ним?
О, ну гаразд. Як, як мені з ним зв'язатися?
О, просто кажи, що радий бачити когось таким самим ім'ям.
О, окей.
Це Синмін з нашої групи.
О, добре.
Ви не проти з ним привітатися?
Так, привіт.
Привіт, людина з таким самим ім'ям, як у мене.
У вас гарне ім'я.
Так, це дуже гарне ім'я. Будь ласка, готуйте хлопцям смачну їжу.
Так.
Дякую заздалегідь.
Дякую.
Що ти робиш?
Я їм фрукти.
Ти їси фрукти?
Так.
Ти в гуртожитку?
Так.
Чому ти звучиш так, ніби захворів?
Намагаюсь звучати спокійним.
Гаразд.
Угу.
Зробімо тест на дурість. Чарівні двері. Одного разу чоловік, якого постійно шукали лихварі, їхав у машині. Зачекайте. Здається, моя дикція була не дуже чітка. Одного разу чоловік, якого постійно шукали лихварі, їхав у своїй машині. Аж раптом, прямо перед його очима, з'явилися троє чарівних дверей. Він міг відкрити перші двері і отримати за це двадцять кілограм золота. Відкривши другі двері, він міг би здійснити будь-яку свою мрію. За допомогою третіх дверей він міг би народитися заново. Отже, які двері відкриє цей боржник спочатку?
Насправді йому потрібне золото.
Але він може зайти в другі двері і загадати мрію отримати сорок кілограм золота. Підступ завжди криється у запитанні. Чоловік, якого постійно шукали лихварі, якось їхав у машині, але перед його очима були троє чарівних дверей.
Магія! Гей, тож це раз, два, троє магічних дверей.
В яких вони рядах? Він має перевірити, чи є поруч інші машини? Це не частина питання. Треба здогадатися, які двері він би пройшов. Які двері чоловік відкриє першими?
Але ми не знаємо, скільки у нього боргів.
Просто подумай про перші двері. Ви маєте зрозуміти суть цього. Суть. Це справді дурне тестування. Я прочитаю питання ще раз. Ану, давай ще. Я зараз вшизію. Одного дня чоловік, якого постійно шукали лихварі, їхав на своїй машині. Раптом перед його очима... Ти зрозумів? Його переслідують лихварі? Так. Тобто він не той, у кого борги. Ти не так все зрозумів. Мені треба мати борги, щоб мене переслідували, так? Що означає бути переслідуваним лихварями? А, серйозно?
Той, хто позичив, ага.
А, так? Тоді ще раз. Я, мабуть, виглядав таким дурним. Мені двадцять шість років. Мабуть, я не повинен так хвилюватися, коли думаю, що знаю щось, якщо я помиляюся.
Відповідь це ж одні з трьох, так? Перші, другі або треті двері.
Ні, я ж казав, що це дурне тестування. Воно тестує твою дурість.
Тобто, тобто це не одні з трьох дверей?
Але чому? Він же отримає золото, відкривши перші двері.
Але ж, як би він мав це дізнатись?
Ах, Хьон, ти занадто сильно думаєш. Це справді тестує нашу дурість? Я серйозно. Якщо ти знаєш ситуацію, то ти б зрозумів. Кох... Та ні, стривай. Коханий, коханий. Ти мене кликав?
Гей, він так і не сказав, куди ти пішов.
Питання. Які двері він відкриє першими?
Двері машини.
О, ось і все. Він може вийти і через вікно.
Хан весь час казав про певні двері, але це не одні з тих трьох дверей.
Ну от, о, є ще одні. Вперед, це весело. Я теж не буду дивитись на відповідь. Звісно, ти відкриєш двері машини першими. Так, ти відкриєш їх першими. Якби це був я, я б вийшов через багажник. Дуже круто. Щоб покласти до золота. Уявіть собі, ти Н, я Н, Н, Н.
Аніме? А, я.
Я екстра Н. Ти екстра Н? Ультра.
Я С.
С.
Ага. Чим С і Н відрізняються?
Один уява, інший реалізм.
Окей.
현실적.
У холодну зимову ніч зі снігопадом.
Це Саппоро?
Ви мінус сорок.
Скільки градусів? О, то це як Сибір.
Ви загубилися в горах на три дні. Я був за кермом? Ні. Це перетинається з попереднім питанням. Цього разу без водіння. Але ви не могли нічого їсти в цей час. Тож ви знаходитесь на межі смерті. І ваші руки та ноги мають обмороження. Тож є також ризик замерзнути. Але, на щастя, недалеко ви знайшли будинок і зайшли всередину, щоб втекти від холоду. О, як холодно. Будинок був темним. Але в місячному світлі ви побачили, що там був камін, дрова, свічка, сире м'ясо та жаровня. На превелике щастя, у вас є один сірник в кишені штанів. Отже, питання. Що ви маєте запалити першим, щоб вижити? Моє серце. Гей, ти просто Ф.
Моє серце, вау. Ти не зміг би запалити свічку. Ти маєш мати вогонь, щоб запалити її.
Гей, як я можу запалити вогонь за допомогою сірника? Один сірник не може запалити вогонь.
Ні, та ти ж можеш запалити його тертям об стіни.
Це так працює? Знову ж таки, це тест на дурість. Відповідь «моє серце не підходить». Це не про вогонь всередині мене. Хотів би я сказати, що це так. Якби це був я, ось як би це зробив. Запалити вогонь на моїй мужності. Так, на твоїй мужності.
Тоді доведеться запалити сірник, щоб вижити.
О, це було правильно. Спочатку сірник. Ні, я цього не робитиму. Добре, ти запалюєш своє серце. Запалити серце, це так смішно. Я запалю вогонь своєю мужністю. Ай, це так смішно. А ти молодець. Так добре.
Ой, від сьогодні я як сучасник Паборачі.
Але це робить мене найтупішим. Моя уява занадто дика. Або хочеш зіграти в гру на баланс? Обери гіршу ситуацію. Відчувати себе пригніченим у команді, де всі розумні, а я ні. Це ж я зараз. Чи працювати самотужки, бо я єдиний розумний, а всі інші дурні. І як вам? Що думаєте? Чесно кажучи, я б хотів сидіти на плечах розумних людей.
Я теж за перший.
Я за другий.
Я просто подумав, треба добре завершити це, а потім я можу піти. Щось такого плану.
Якщо всі крім мене розумні, я думаю, мені було б погано. Чому?
Ну, наприклад, візьмімо танці. Скажімо, інші не можуть запам'ятати щось навіть після тижня уроків.
О, це стресово. Я б краще був поганим.
Замість того, щоб почуватися розчарованим, краще змусь інших так почуватися.
Правда. Вау, Хьонджина так легко переконати. Ей! Тобі знадобилося п'ять секунд, щоб змінити думку. Ти витратив хвилину, щоб поділитися своїми думками. Я приречений. Якийсь дурник. Я просто дурний. Зачекай, що це? Це для нас? Якої новорічної події ти хотів би уникнути? Щоб всі твої фото були оприлюднені, чи дізнатися, що у тебе є проблеми зі здоров'ям?
Якщо це моя галерея, вам кінець.
Для мене це те ж саме. Ну, ми захищати один одного.
Гей, Ханджисон, пам'ятаєш? Кілька днів тому.
Що?
Того дня, коли ти тверкав.
А.
Ти тверкав? Ні, просто я щойно прийняв душ, і він дивився аніме, тому я вирішив, що йому буде нудно, і почав тверкати поруч із ним, коли я побачив, як він знімає ось так. Кожного разу, коли я роблю щось дивне, і Ліно каже, зроби це ще раз, я справді не повинен цього робити. Але я стаю радісним від того, що
Та він, та він сам стає щасливим.
роблю Ліно щасливим. Тому я завжди роблю це знову, і саме тоді він знімає.
Кожного разу, коли я заходжу до Хана і роблю серйозне обличчя, кажу, гей, що робиш? Він такий, а що? І починає тверкати.
Ти це багато робив і зі мною. Так, точно. Той гуртожиток має для мене і Хана велике значення. Це правда. Ти хочеш поговорити, Хьонджина? Мені... Мені шкода, Хьонджина! І тоді мені теж сумно. Ти не уявляєш, як я тебе любив.
Погнали.
Це було весело.
О, це тут?
Ми раніше ходили на майстер-клас кераміки, так?
Ага.
Вау! Ого, так гарно вийшло. Це красиво.
Ого, вони зробили його таким. Але колір, ну, дуже відрізняється.
Вчитель додав глазур.
Марлю?
Не марлю, а глазур.
А, глазур.
О, красиво. Так гарно. Дійсно, зовсім інакше.
Вау! Бачите цю хвилю?
А гарно ж.
Як хвиля в океані.
Дуже гарно, схоже на мушлю.
На мушлю?
Я пам'ятаю, як я це робив, але що це? Підпис. Це мій підпис? Що я... Що я зробив? Він стає тьмяним.
Мій дуже чіткий.
Прикол. Дуже мило.
Та-дам.
Гарно вийшло.
Було б дуже гарно, якби мій підпис був тут.
Точно.
Вау, гарно. Дякуємо, ми повернемось наступного разу.